Ярмарка громадських організацій відбулася в Івано-Франківську. Представники 23 об'єднань презентували діяльність та напрацювання своїх команд усім охочим. Організатори з молодої просвіти в такий спосіб прагнули підвищити громадську активність мешканців обласного центру.
Можна бути волонтером в різних організаціях. Ось, наприклад, якщо людина є успішною, багатою, вона завжди готова піти власноручно допомагати бідним, наприклад, роздавати їжу. Це дуже поширено за кордоном. Також, наприклад, якщо людина вчитель, вона може надавати безкоштовні уроки малозабезпеченим сім'ям.
Відвідувачі ярмарки ознайомилися з роботою різних організацій. Це молодіжні, правозахисні, патріотичні та благодійні об'єднання. Шукали нових членів і представники Дому Сірка.
Нам регулярно і завжди потрібні нові волонтери, нові члени нашої організації, тому що завжди є чим займатися. Тобто в нас дуже багато є дзвінків від людей і є багато тварин на лікуванні. Паралельно ми також займаємося якоюсь просвітницькою роботою, щоб люди знали, що таке стерилізація, як правильно треба поводитись з тваринами, що це не іграшка, її не можна просто так взяти, а потім викинути, і воно собі ходить по вулиці.
А молодіжна комісія Івано-Франківської архієпархії УГКЦ пропонує не лише духовний розвиток, але й змістовне дозвілля. Тут організовують релігійні табори, прощі в Україні та за кордоном.
Маємо зустрічі з молоддю по десь в університетах, в різноманітних коледжах. Десь і бачимо, що молодь радо слухає про Бога і хоче пізнати Його. Бо ми десь нашим завданням десь є так само, щоб десь, можливо, показати, десь, можливо, підказати десь цей шлях до Бога, але не нав'язати.
На першу ярмарку громадських організацій багато відвідувачів не прийшло. Однак дана подія, обіцяють організатори, відбуватиметься щороку у першу суботу жовтня.